Якщо ви шукаєте пуховик, який може бути не тільки теплим, а й стильним, то ви потрапили за адресою. У цьому ролику я поділюся трендовими моделями пуховиків на осінь та зиму 2025 і 2026 років від українських брендів. І це будуть моделі від максі довжини жіночного силуету з паском до брутальних бомберів зі шкіряною фактурою. Вітаю вас! Мене звати Ткаченко Яна, і я персональна стилістка. Я допомагаю жінкам виглядати не просто стильно, а відчувати впевнено себе в своєму тілі та одязі. А ще я авторка та ведуча трансформаційної гри «Секрет стилю», завдяки якій ми розкопуємо дуже глибинні установки та упередження щодо одягу. І після цього жінка починає формувати свідомо свій персональний стиль. Я вірю, що стиль – це не тільки про тренди та актуальні силуети. Це перш за все про пізнання себе, про гармонію всередині та зовні. Я буду дуже вдячна за вподобайку цьому відео, якщо ви її поставите особливо на початку перегляду, бо алгоритми Ютуба працюють. Також підпишіться на мій канал за подарунок, про який я скажу трохи пізніше в цьому відео. Ну що, стартуємо? І давайте почнемо з пуховиків з акцентованою талією. Така підкреслена талія може бути створена або за рахунок паска, або куліски. І ви знаєте, мені довелося прям себе обмежувати, щоб надати вам тут декілька моделей. Бо таке відчуття, що кожен український бренд зобов'язався представити такий пуховик. Такі пуховики, зокрема, представив український бренд Марчі. І я пропоную вам звернути увагу на кольори хакі або молочний із колекції Winterful, або зелений та бургунді моделі Лея. У преміального українського бренду Єнкі Єнкі я пропоную звернути увагу на культові моделі Мішлен та Грейс, зокрема у кольорі вершкового масла та копенгагського синього, тобто світло-блакитний відтінок синього кольору. А от більш базовий відтінок шоколадного кольору представлений у моделі Soft Hug від Moco. І якщо хочеться ніжності, ви точно не встоїте перед фісташковим відтінком у моделі Стріпі від Кацуріна. Пуховики з паском або куліскою чудово підійдуть таким типам фігури, як прямокутник або коло, бо вони формують пропорції і роблять образ більш жіночним. Переходимо до наступного тренду, і це максі-пуховики, подовжені моделі і ковдрові силуети. І, звичайно, перш за все, це затишок, вайб «я у себе в коконі», але також і стиль. А ще такі пуховики дуже функціональні, бо вони чудово працюють у міських образах, з спідницями та сукнями різної довжини, шортами, бермудами, джинсами та штанами. МК Manufacture пропонує варіанти у сірому та молочному відтінках. Чікон – трансформери у бордо, чорному та бежевому відтінках. І відмінною особливістю цієї моделі є те, що рукави можна відстібати, вони на блискавці, і це дозволяє легко перетворити куртку на жилет. У ВМВ Atelier елегантні Осло Maxi Coat у чорному та айворі відтінках.
І довгий пуховик Winter Hug 2.0 від Moco. І це вже оновлена модель, яка була улюблена в попередньому сезоні багатьма клієнтами. І, відповідно, вона створена для максимального тепла та комфорту цієї зими, бо вважається, що вона буде більш холодною, ніж попередня. А ще я знайшла чудовий максі-пуфер у Марчі з невеликим блиском, але у неймовірному відтінку синього. Це вважається бестселер бренду, і це модель довгого пуховика трапеція спорт із горизонтальними стежками, який можна носити як з паском, так і без нього. Моделі пуховиків у максі довжині дуже добре підходять високим дівчатам, які люблять лаконічний стиль. Ще один сильний тренд, який прийшов до нас з подіуму і відтворений українськими брендами, це пуховик на затин в стилі кімоно. Такі пуховики мають м'яку лінію плеча і зав'язку на поясі. Вони виглядають дуже елегантно, але не робіть помилку і не беріть рукав з невеличким розширенням. Він повинен мати просто прямий крій. Силует пуховиків на затин чудово скоригує пропорцію у такого типу фігури, як коло, де потрібно сховати об'єми в зоні живота, або створить і окреслить талію у такого типу, як прямокутник. Давайте перейдемо до моделей, які я знайшла, до моїх знахідок. Моделі в максі довжині я рекомендую у бренда Deep. Це Winter Coat у бежевому кольорі та темно-синьому. Укорочені моделі в шоколадному та сірому відтінку від Moco, а також у бренда Vloria у подовженому крої. І вільного силуету подовжену куртку на затин я знайшла у бренда Amos Look. Але загалом пуховики силуету кімоно на затин підходять майже всім типам фігури, будь-якого зросту чи об'ємів. Вони додають елегантності та плинності образу. Жінки, які вдягаються у мінімалістичному стилі або в скандинавському, точно повинні спробувати цей пуховик цієї зими. Наступний тренд – це пуховики-жакети із коміром з лацканами. І це елегантна альтернатива пальту. Такі моделі пуховиків зазвичай мають чітку лінію плеча, достатньо щільну посадку і комір з лацканами з гострими кутиками, тобто в англійському стилі. ВМВ Atelier має серію максі-моделей Фрея та укорочені Лінда. У бренда Moco Winter Hug Milk. У ВМВ Atelier я б також виділила модель Осака вільного силуету у максі довжині з коміром-трансформером, який можна носити як комір стійка, а також стилізувати його як відкритий комір з англійськими лацканами. І модель представлена в сірому та чорному кольорах. Його можна носити з паском або без нього. Такі моделі пуховиків чудово працюють для створення повсякденних образів, для формальних та не дуже формальних випадків. І ось нарешті ми дійшли до шкіряної фактури. Злегка помітний блиск у верхньому одязі – це тренд номер один.
І такі пуховики виглядають дійсно ошатно, розкішно і дозволяють створювати стильні і актуальні образи. Я знайшла цікаву модель у шкіряній фактурі у бренду Moco. Вона називається Dark Cloud в чорному та бордовому кольорах. Стримано, але з характером. Такі моделі пуховиків дуже класно стилізувати для міських образів, поєднуючи з легінсами та високими чоботами, або створювати вечірні образи. А для дівчат за кермом, які прагнуть легкості, рухливості та комфорту, звичайно, укорочені моделі пуховиків. У ВМВ Atelier я знайшла моделі Norden і Moritz в базових відтінках. І якщо хочеться більш соковитих, то яскравий золотий або охра. У Кацуріна представлений ніжний жовтий відтінок, також в укороченій моделі пуховика. У Моко є пуховик-трансформер Ескімо в кольорі хакі з блиском. І з таким же блиском бренд Влорія представила свій варіант укороченого пуховика з капюшоном у темно-синьому, я б сказала, космічному кольорі. Такі укорочені моделі пуховиків класно комбінуються майже з усім. Зі спідницями довжини міді, зі спортивними джогерами, з джинсами труби або прямого крою, а також з костюмними палаццо. Ну а наступна модель для шанувальниць стрітстайлу. І ця спортивна, комфортна модель робить сучасним будь-який, навіть базовий гардероб. І це пуховик-бомбер. Я знайшла дуже стильні моделі в червоному та бордовому відтінках у брендах Куш та Чікон. І ці моделі точно можуть стати ідеальними акцентами в будь-якому образі. Ну, якщо базових відтінків недостатньо і вам хочеться якогось різноманіття, то давайте звернемо увагу на пуховики з принтами. Гіпюр пропонує теплий об'ємний пуховик із квітковим принтом у блакитному або бежевому відтінку, із зйомним капюшоном та коміром стійкою. Наталі Болгар пропонує чорний пуховик із авторським малюнком. І така ж модель представлена у Feel You з принтом у дрібні логотипи бренду. Цікава модель також від Manufacture – пуховик шоколадний в смужку з капюшоном. Оригінальна бомба-модель, я б сказала. А от Марчі має фантастичні арт-моделі, такі як Кандінський або Hair and Birds, які підійдуть і для міських буднів, і для відпочинку у горах. Пуховики з принтом, звичайно, це не базові моделі, це більше про емоції або про самовираження, але хто ж забороняє? Мене дуже радує, що українські бренди не наслідують, а створюють тренди. Усі моделі пуховиків, які я показала в цьому відео, ви зможете знайти у шопінг-гіді за посиланням в інфобоксі до цього відео і забезпечити собі комфорт та стиль цієї зими від українських брендів. А якщо вам важко зрозуміти, який колір чи силует пуховика або будь-якої іншої речі буде гармонійним саме з вашим типом фігури, вашим статусом та образом життя, я запрошую вас на діагностичну сесію стилю.
Це безкоштовна онлайн-зустріч, і за авторською методикою ви будете впродовж 1,5 години відповідати на мої питання і отримаєте план дій для досягнення вашої мети. Можливо, особистої, а можливо, професійної. Записатися на цю зустріч можна через особисте повідомлення в мій інстаграм.